Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні розглянемо основу побудови REST API за допомогою Django Ninja. Отже, що ж таке REST API? REST – це скорочення від Representational State Transfer. Це архітектурний стиль для розподілених гіпермедіа систем. Він визначає набір обмежень, які потрібно дотримуватися для створення веб-сервісів, що легко масштабуються, модифікуються та є незалежними. API – це скорочення від Application Programming Interface. Це набір визначень і протоколів для створення та інтеграції програмного забезпечення. Основні концепції REST наступні. Ресурси. Будь-яка інформація, до якої можна звернутися за допомогою унікального ідентифікатору ресурсу. HTTP методи використовуються для виконання операцій над ресурсами. GET для того, щоб отримати ресурс, POST для того, щоб створити новий ресурс, PUT patch оновити існуючий ресурс або повністю, або частково. І delete для видалення ресурсу. Статус без збереження стану. Statelessness. Коли кожен запит від клієнта до серверу має містити всю потрібну інформацію. Сервер при цьому не зберігає інформацію про стан клієнта між запитами. Чому Django Ninja популярний вибір? По-перше, це висока продуктивність. Побудований на FastAPI та Pydantic, що забезпечує значно вищу швидкість порівняно з традиційними фреймворками Django. Автоматична документація, за рахунок якої відбувається генерація інтерактивної документації OpenAPI, наприклад, Swagger, та використання сучасних можливостей Python, анотації типів, асинхронність тощо. В порівнянні з DRF або Django REST Framework, Django Ninja продуктивніше працює. Має під капотом Pydantic та FastAPI, а також автоматизує документацію, де ми можемо через Swagger її подивитися. Також вбудовано має підтримку Async Await та простіший для створення нових API.
Отже, створимо найпростіший проект. Як це робиться? Як завжди, File, New Project. Сюди ви прописуєте, наприклад, To Do Project Ninja. І визначаєте єдине, що це в шаблончику Django. Сюди назву To Do Project Ninja і Create. Після того формуєте новий application Python manage.py start app tasks. Після того, як у вас цей пакет буде створено, не забудьте в settings.py в Installed Apps додати цей пакет. Після того виконуєте команду pip install Django Ninja Pydantic. Після того, як успішно інсталюєте ці інструменти, не забудьте в Installed Apps додати Ninja. Почнемо з моделей. Це буде нескладно. Модель Task на базі класу Model Django. Є поля наступні: Title, Description, Completed та Create At з наступними опціями. І перевизначаємо відображення інформації в адмінпанелі. Після того не забуваємо робити міграції, наприклад, або в цілому, або Python manage.py make migration tasks в конкретному вашому застосунку. Після того ви побачите, що у вас створено ось цей файл. Клас Migrations, він початковий буде, цей модуль. Створюється перший раз модель з ось такими полями. ID-шник генеруватиметься автоматичним чином. І застосовуєте ці всі моменти командою migrate. Після того ручками створюєте файл Python, називайте його schemas. В даному випадку ви визначаєте моделі даних за допомогою Pydantic. Це використовується для валідації вхідних даних, які будуть надходити від клієнта, серіалізації вихідних даних до клієнта і автоматичної генерації схеми OpenAPI.
Після того створюйте ендпоінти. Йдемо до urls.py вашого проекту. Тут здійснюйте ініціалізацію головного API об'єкта та підключення його до urls.py. Ось таким чином. Після запуску сервера документація буде доступна за адресою 127.0.0.1 з портом 8000 API/docs. Далі створюємо також Python файл api.py. Тут будемо використовувати декоратори для визначення HTTP методів та маршрутів. Ось створення задачі. В даному випадку це відображення усіх, тобто отримання переліку задач. Після того також буде get метод, але за конкретним ID-шником. І два останні ендпоінти — це щодо оновлення інформації, знов таки, або видалення за певним ID-шником, що тут, що там. Якщо ви не будете знаходити за певним ID-шником об'єкт, то тоді будемо видавати 404 статус код, тобто помилку. Django Ninja завдяки Pydantic, Model Schema. Django Ninja завдяки Pydantic автоматично перетворює об'єкти моделей Django до словників, які потім серіалізуються в JSON. Анотація response дорівнює task out в декораторі гарантує, що вихідні дані відповідають схемі та серіалізуються правильно.
Якщо вхідні дані, тіло запиту, наприклад, не відповідають схемі, наприклад, title не є рядком, description не є рядком, completed не є булевим значенням, то Pydantic автоматично згенерує помилку 422 Unprocessable Entity з детальним описом. Ось наша документація. Ось наша модель TaskIn. Title обов'язково до введення, description опціональне значення, completed має за замовченням false, але ви його можете перевизначити. А ось той формат, який буде генеруватися після додавання кожного таску. ID-шник згенерується автоматично, title, те ім'я, яке ми задаємо завданню. Description може не бути, completed обов'язково або true, або false. І created at тільки через те, що в нашій моделі прописано auto new at true. Тобто кожен раз, як тільки буде додано новий таск, ми побачимо цю інформацію. Ось, наприклад, отримання переліку усіх execute. Ось ті дані, які є. Наприклад, створення нової таски можна робити ось тут через try it out, а можна через Postman. Метод post 127.0.0.1, порт 8000, API tasks. Далі body, raw. Тут обираєте JSON і, наприклад, ось таким чином передаєте дані. Натискаєте Send. Бачите, що сформувалося. Три ключ значення передавали, але по факту 5 пар маємо. ID-шник згенерувався самостійно і created at також.
Далі ще раз оновимо. Було три айдішники, ось четвертий додався. Статус код 200. Можна, наприклад, за якимсь конкретним айдішником пошукати. CURL, яким чином це все формується. Request URL. Ось як це виглядає: HTTP, localhost по факту 127.0.0.1, портом 8000, API tasks 4. Оновлення. Але тут true. Ось бачимо результат. Було false, стало true. Тепер оновимо наш перелік. False, false, true, false. І видалимо айдішник третій. І видаляємо третій айдішник. Success true. Тепер, коли оновлюємо наш перелік, бачимо, є перший айдішник, другий і четвертий. Третій ми вже видалили.
Ось таким чином ми можемо будувати базові CRUD операції з використанням Django Ninja. Можна писати і автотести, і багато чого іншого насправді. Якщо дане відео було корисне, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі та натисніть на дзвоник. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.